Медитація ранкове наповнення вагітної жінки силою та довірою. Доброго ранку, моя люба! Я Dr. Olena Berezovska, і сьогодні я буду твоїм провідником у цій ранковій медитації, медитації наповнення силою та довірою. Зараз у тебе є час тільки для себе і для твого малюка. Знайди зручне положення. Можна сісти або лягти, як тобі комфортно. І якщо хочеш, заплющ очі. Відчуй, як ти м'яко входиш у новий день, залишаючи все зайве за його межами. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Уяви, що з кожним дихом ти наповнюєшся свіжою енергією нового дня, а з кожним видихом відпускаєш усе непотрібне, напруження, тривоги, втому. Дихай м'яко і ритмічно. Вдих – сила, видих – розслаблення. Прислухайся до биття свого серця. Це ритм твого життя і життя всередині тебе. Кожен дих з'єднує тебе з твоїм тілом, а кожен видих із внутрішнім спокоєм. Поклади долоні на живіт, відчуй тепло своїх рук.
Уяви, що ти обіймаєш малюка через дотик. Скажи подумки або вголос: Моє тіло – мій друг. Моє тіло знає, як ростити мою дитину. Я довіряю йому. Уяви, що від твого серця до малюка йде м'яке золоте світло. Воно зігріває, захищає та наповнює любов'ю. З кожним дихом це світло стає яскравішим, а з видихом м'яко розтікається по всьому тілі. Уяви, що ти стоїш у ранковому саду. Сонце тільки піднімається над горизонтом. Його промені ніжно торкаються твоєї шкіри. Ти відчуваєш свіжість ранкового повітря, аромат трав і квітів. З кожним дихом ти вбираєш у себе силу природи, силу землі, яка живить і підтримує, силу води, яка тече і оновлює, силу повітря, яке дарує свободу, силу вогню, який зігріває та надихає. Скажи собі: я сильна, я спокійна, я наповнена любов'ю.
Уяви, що попереду цілий день, сповнений добрих подій. Ти знаєш, усе, що має статися, станеться у свій час. Ти довіряєш собі, своєму тілу, своєму малюкові та життю. Подумки повторюй: я обираю довіру. Я обираю радість. Я обираю життя. З кожним дихом наповнюй себе вдячністю за ранок, за цей день, за вагітність, за свого малюка. М'яко поверни увагу до дихання. Відчуй, як тіло стало легким, а серце спокійним. Зроби глибокий вдих, повільний видих. І коли будеш готова, відкрий очі. Дякую, що провела цей ранок разом зі мною. З тобою доктор Olena Berezovska. Нехай твій день буде наповнений силою, любов'ю та довірою. Підписуйся, щоб не пропустити нові медитації, і до скорої зустрічі!